Стрільці, привіт! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період з 5 по 11 листопада. До чого вам підготуватися. Розпочнемо з енергій цього періоду для вас. Grounding – це заземлитися. Можливо, бути ближче до природи. Хотілося б кудись на природу вам, не знаю, вибратись, відпочити, набратися сил. І комунікація – це спілкування. Спілкування з іншими людьми, спілкування з самим собою. Запитувати себе частіше, як ви себе почуваєте, чи подобається вам, чи спілкуєтесь ви взагалі з собою так, там, протягом дня, запитуючи себе, як я себе почуваю, чи в мене нічого не болить, чи хочу я щось змінити. Ми так часто питаємо інших людей, як ти, як в тебе справи, але забуваємо себе питати про це. Є про що подумати. Зараз подивимось по всіх сферах життя, як у вас відіграється період. Особисте життя, кар'єра, фінанси, морально-психологічний стан. Особисте життя, трійка жезлів, клас. Для тих, хто наразі самотній. Для чоловіків знайомство з жінкою на язик дуже гострою, повітряна стихія, вам з нею буде складно, але ви все рівно хочете її завоювати. А для жінок? А тут я не бачу як такого вашого бажання бути в парі зараз. Вам би хотілося більш якийсь внутрішній баланс свій відновити. Да, ви не проти спілкуватися, ви не проти проводити час, і буде багато нових знайомств. Активно будете проводити час, тобто, можливі там і побачення, і спілкування, але ви чекаєте на щось особливе. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Тут з подачі чоловіка буде закінчення стосунків на дуже конфліктній ноті. І ви будете розпочинати заново, рухатись далі. І дуже швидко знайдете короля чаш. Нову закоханість. Для тих, хто в нас хотіла сказати, в серйозних, стабільних і зустрічається. Сказала все в одному. Хто в нас одружений, хто зустрічається, хто в серйозних, стабільних стосунках. Тут ви разом з вашим партнером чи партнеркою знаходите виходи із якихось непростих фінансових ситуацій. Можете очікувати якраз на цьому тижні рішення, прихід фінансів. Так, це те, на що ви дуже сильно чекали, і це обов'язково станеться. Загалом це така робота над стосунками. Нові перспективи у вас відкриваються. Ви будете працювати над тим, щоб... Ну, ось так, це стосується ще дітей. Для когось може бути рішення прийняте про те, щоб планувати дітей. Якщо діти у вас вже є, то це зацікавлення їх справами, їхнім навчанням. І разом з вашим партнером будете працювати над внутрішнім кліматом сім'ї. Якщо дітей немає, то це тиждень конекту між вами і вашим партнером, якісь маленькі романтичні подарунки, приділення уваги один одному. І це дуже сильно вам і настрій буде покращувати, і сірі оці барви осінні навколо, вони новими красивими фарбами засяють. Тут просто, знаєте, про те, що не чекайте, коли вам почнуть проявляти увагу. Робіть це самі. Ну, це процес обміну. Питання роботи і кар'єри. Четвірка мечів. Для тих, хто наразі не працює. Це може бути вихід в декрет, в декретну відпустку.
Не бачу тут, чесно кажучи, якихось робочих моментів, чи принаймні багато спілкування. Багато спілкування, король мечів, король жезлів. Може бути звернення до лікаря. Можливо, будете поправляти своє здоров'я. Якесь санаторно-курортне лікування. Для тих, хто працює по найму. Так, премії, підвищення. Вас тут радують, вас намагаються якось просунути вперед. Тут інше питання, що вам цього не хочеться. По четвірці мечів. По четвірці мечів хочеться просто лягти і лежати, там, дивитись телевізор, ну, грубо кажучи. А тут по роботі, ну, йдуть різні фінансові плюшки в першу чергу. Ну і можуть запропонувати підвищення вам. Для тих, хто в пошуку роботи. Тут вас можуть взяти, але на роль стажора, туди, куди ви зараз подаєтеся. Або ж, навіть якщо ви на це погодитесь, то складно буде через колектив. Там непростий колектив, дуже конфліктний, і вам буде складно трохи. Ви будете, не знаю, брати якусь паузу, думати, чи варто вам залишатися в тому колективі, чи шукати щось інше. Придивіться, можливо, до якихось більш великих компаній, там, де не такий маленький колектив і не так просто погрузнути у тих всіх сплетнях і так далі. Або така робота там, де ви можете когось вчити, бути репетитором. Якщо ви працюєте як фрілансер, тут може бути такий прохідний тиждень, коли ви більше займаєтесь своїм здоров'ям, зовнішнім виглядом, відпочинком і берете паузу від роботи. А якщо бізнес у вас свій, Тут теж конфліктна ситуація може виникнути у вас в колективі, і вам, щоб робота не стала, вам доведеться якось це все заглажувати. Можливо, навіть звертатися до якогось психолога чи тренера. Може бути ще вимушена пауза в роботі вашого підприємства з різних причин. Далі в нас фінанси. Чому? Чому тут трійка мечів? Ага. Тут ви виходите з якихось фінансових негараздів, ситуація прояснюється, потроху вирулюється. Потрібно активно діяти. Тут ще може йти приховування фінансів з метою їх убезпечити. Отак. Для когось може бути бажання вийти на пенсію і будете займатися питаннями пенсії, якщо актуально. Так, сімірка. Так, ви тут очікуєте на якісь фінансові переводи також. Вони вам дуже спростять ситуацію. Да, фінанси є, ви виходите з цього нестабільного положення, потроху, потроху, потроху все стабілізується і стає для вас лише в позитиві, і перестаєте ви так сильно турбуватися про це. Хоча на початку тижня може здаватися, що ну все, пиши пропало. <laughs> Але це не так. Так, ви просто зараз в періоді, коли, наприклад, там зарплати ще нема, і от буде премія. Просто їй треба дочекатися. Зрештою, ваш фінансовий стан під кінець тижня вас порадує. Морально-психологічний, трійка кубків. Хочеться якихось веселощів, хочеться відпочити, поспілкуватися з людьми, себе показати і інших подивитися. А ще Можете ще розуміти, що від вас буде залежати якесь серйозне доленосне рішення. Можете звертатися за допомогою і моральною підтримкою до релігії, насправді. А ще будьте впевнені в собі. Дивіться, шестірка жезлів – це успіх. Успіх у всіх починаннях. Шестірка жезлів не говорить про перманентний успіх. Вона про те, що от ви щось дуже сильно захотіли, приклали масу зусиль, і у вас це вийшло, і ви рухаєтесь далі. Але у вас уже є цей досвід за плечима. У вас кардинальні зміни йдуть в психологічному плані, переоцінка цінностей якась серйозна. Стосується ваших емоцій або образу батька. Хочеться знайти вам якесь хобі до душі, щоб розвантажуватися. Хочеться, можливо, більше вільного часу. Що ж, стрільці, в очікуванні на результат. Скоро він прийде, не хвилюйтесь. <laughs> Можливо, дійсно варто більше проводити часу на свіжому повітрі, на природі. Спілкуйтеся з собою. Що ж, до нових зустрічей. Чекатиму на зворотній зв'язок. Пока-пока.